В Україні знову революція, щоправда, освітянська. Чинності набув новий закон про вищу освіту. Навколо нього було чимало суперечок. У результаті виші отримали більшу фінансову самостійність, а відповідальність за якість навчання цілком переклали на плечі студентів. Результат допоможе наблизити українську освіту до європейських стандартів, кажуть експерти. Якість та автономія – так двома словами характеризує нововведення голова Ради ректорів Дніпропетровщини Олександр Величко. Які зміни стануться у системі вищої освіти вже незабаром, з'ясовувала Юлія Крива.
Рівно за рік вищі навчальні заклади країни будуть працювати по-новому. За цей час вони зможуть розробити навчальні програми та налаштувати студентів на роботу за іншими правилами. Зокрема, у кожному виші діятиме орган студентського самоврядування, що буде брати участь в управлінні вишем. Розмір же стипендій поступово збираються підняти до прожиткового мінімуму. Нараховуватимуть гроші вже не за середнім балом, як раніше, а за рейтингом. Утім, головне – збільшать кількість годин самостійної роботи.
Зменшується термін навчального часу для викладачів. Якщо там у викладачів було 36 годин навчального часу, тепер буде це 30 годин лекційних. І збільшується кількість годин для самостійної роботи студентів, що знову ж таки підвищує от рівень відповідальності самого студента. Ну, сподіваємось, менше будуть прогулювати заняття.
Таким чином розраховують загнати студентів у бібліотеки та лабораторії, а також щоб ті вимагали від викладачів якісних знань і, відповідно, додаткових консультацій. Так переконують у європейських вишах, саме так тепер буде і у нас.
Після кожного курсу студенту дають анкету, і він заповнює, як той курс вивчався. І якщо ото йому дали 100 годин на курс, 100 годин, лекційний курс, і все. А якщо тут напишуть, що не було консультацій, не було можливості здати, чи не приділяв увагу, чи не приходив до аудиторії, чи не сказав, що у нього нема часу працювати з студентами, все. Звільняють зразу.
Виші ж за новим законом отримали більшу фінансову автономію. По-перше, вони зможуть відкривати підприємства і вже там втілювати у життя свої науково-технічні розробки.
Это мостик между реальной экономикой и университетом. Есть научно-техническая разработка. Создали малое предприятие, делают продукцию эту, а потом, когда она уже получает и спрос на рынке, и совершенствуются технологии, и улучшается качество, тогда это все выбрасывается уже на другое предприятие, на большое промышленное предприятие.
По-друге, виші зможуть брати кредити. Це, переконують фахівці, дасть можливість розвивати науково-технічні можливості закладів, а також покращувати матеріально-технічну базу.
Там есть другой момент, там, допустим, под какие гарантии вы можете брать кредиты. И то мы уже над этим работали и думаем, что этими гарантиями могут быть наша научно-техническая продукция, которая востребована в реальной экономике и имеет реальную стоимость.
По-третє, вишам надається раніше небачена самостійність у розробці навчальних програм. Тепер вони зможуть навіть готувати фахівців на спеціальності, що не мають акредитації. У такому разі і дипломи видаватимуть не державного зразка, а вишу.
Якщо у нас був державний стандарт, до цього державного стандарту була чітка державна програма, чіткий навчальний план, то тепер навчальний заклад з певних дисциплін і з певних спеціальностей зможе написати свої плани, які там будуть з роботодавцями погоджені.
Ректорам та деканам, згідно із новим законом, дозволять обіймати посаду 5 років і не більше двох термінів. Експерти ж у новаторствах бачать значно більше плюсів, про мінуси ані слова. Чи то їх ще не встигли розгледіти, чи то розбиратися з ними збираються поступово, вже під час реформування. Юлія Крива, Євген Хисний, новини 11 каналу.